Всім привіт! І це вже другий влог, але вже на довге відео. Ми, да, блін, 10 часов утра, так же що ми робимо? От і таке буває. Всіх, всіх, всіх дівчонок з 8 марта, всіх, всіх дівчат з 8 березня. Коротше, тупо всіх. Бо я англійський не знаю, вибачайте, я по-англійськи не можу сказати. Ми ходимо по полі. Ну, дітям нема що робити, дайте побігати. Ну, у нас буде пробіжка.
Давай таку сказати.
Ми оцю всю фігню, це типу, що такое ти, що такое ти. Ми називаємо це все остановки.
Давай на кінечній остановці зайдемо і там, короче, На, От там на цій остановці, там, короче, будемо бігати.
Так. Давай. Угу, давай, подержи Телефон, поки порозказуй їм там щось, бо я хочу.
Що мені розказувати? Поздравляю вас всіх з 8 березня, з 8 марта. По-англійськи я теж не знаю, бляха-муха, мама, куди ти пішла? Що ти там робиш? А, ой, бляха-муха.
Хочете впасти? Ну, падайте. Ё-моё. Впали чуть-чуть, нічого страшного.
А де? А, бляха-муха. А я з бутилочкою, з водичкою.
Да.
Ля-ля-ля.
Мелко.
Моршинська, ну там зараз вже обычно.
А я думала, ми алкоголіки маленькі.
Ой, бляха-муха, ля-ля.
Шкере. Улетаю на Гаити.
Мусора, помогите!
Я страшно. Да. Така вона.
Просто Ютуб це не пропустить.
Зараз мамі зірву одного котика.
Понятно, я вже своїй мамі
А ну, подержи і розкажи їм там якусь історію.
Яку, блядь?
Заведемо. Що ми будемо робити?
Издеваться. Ну що мені казати? Що мені розказувати?
Розкажи про равликів, про якісь історії.
О, диви, вода. Чи то не вода? Ні, то вода.
Про ненормальних подружок. Ім'я тільки не називаю їх. Які думали, що равлики не п'ють воду, але вони купаються.
Угу.
Ну це треш, звісно, ну ладно.
Бляха, муха, вода падає. Бела!
А покажи мене. А я рву мамі по ці Котики.
Там? А я вже. Це ж Ютуб не пропустить.
Так котики, це ж типа така гілка. Я ж таке растіння.
Ну да.
Я ж не про то. Це що? Котики, муркотики, котики нарисовані. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ну, коротше, у нас були такі подружки, вони робили равликову ферму. По-другому я це назвати не можу.
Да, тому що взагалі цю ідею ми придумали, тому що ми колись назбирали.
Це ад для равликів, по-другому назвати не можу.
Угу. Бела! Бляха-муха, у мене ще всі волоси будуть із-за цієї бутилки. Я одуванчик.
Еміля, поможи зірвати. Поки Еміля рве, я з вами тут говорю.
Я якщо я рву, то на.
Я хочу пити. Собака мені не дає попити. Ти пити хочеш? О, господи, ляля.
От душі хочу, дарю тут.
Хочеш пити?
Ні.
Я собака питаю. На.
Та у нас салфеток нема, вона так не поп'є.
То, класно.
Я її не дам.
Чисто ми 10 утра, пробежка, 7 утра вставать. Дальше.
Да, я вообще встала в 3 ночі, але я заснула.
На, подожди.
І проснулась в 6. А в 7 встала. А Марго мене в 7:30 набрала. Це оцей от автор. Бє.
Да, я автор канала, там, де 949 підписників. Пожалуйста, добийте вже мені 1000. Я дуже хочу 1000 величезних хороших котиків.
Бляха-муха, Ляля, до мене. Котики, котики нарисовані.
Але хватить вже. Ну, коротше, ми гуляємо. Ми будемо знімати абсолют, абсолют. Тупо все.
Ні, ну вообще не все, тому що ми щось мали. Ми сюди підемо на базу чи на цей?
А я не знаю, може спритно. Ну, ми ще вам будемо знімати, як ми ходимо в магазин. А я з собою гроші не брала. Потім зайдемо з ним.
Окей.
Так як ми голодні люди, то нам треба гроші брати, щоб їсти ходити.
Так, ми вже скоро у нас вже скоро буде табличка, бачите цю фігню? Ця от фігня закінчиться, а ми там будемо бігати.
Оця фігня.
Собаки не з нами. Ти подиви, яка там річка. Ляля, не йди туди, пожалуйста.
Там, дивіться, тут дуже красива річка.
Угу. Ні, ну знаєш, тут вона хоча б маленька, і тако, якщо очистити, це буде набагато менше часу, то, в принципі, можна.
Тут можна там пікнічок зробити. Але з водорослями наоборот теж прикольніше.
І зараз у нас почнеться пробежка.
Ні, не щас, не щас. Там оця от фігня висить. І ми будемо бігати.
І зараз буде сама найкраща пробіжечка.
Ми просто в честь 8 березня вирішили не готувати.
Ну, да. І ми, то есть, будемо поступово. Спочатку я хочу з пробіжки почати. Да, це, звісно, сильне вже заготовлення, але хоча б якесь.
Так, я бутилку тут оставлю, а що хочеш підемо так.
Та ні, краще не кидайся, це якісь алкаші прийдуть, позабирають.
Які я хочу бути по-перше, а по-друге, як я буду по-друге бігати
Представте, цілий день ви знімаєте відос. Цілий день. Як я. <laughs> Зараз вже скоро буде пробіжка, і ви будете. Ми, коротше, будемо вже і тренувати собаку, ну, Лялю. Бела не наша собака.
Хоч і Ляля теж, але. Ай.
Ліпях, та ліпях. І зараз ми будемо бігати.
Ні, почекай, Ляля, до мене. Все, на старт, увага, марш.
Подожди, подожди, потримай телефон.
Почекай. Може, ми поставимо на стоп, як ми будемо бігати?
Обычно. Я буду знімати.
Окей, Ляля, до мене.
Подожди, потримай телефон, я хочу. Окей. Все, давай.
Ляля зараз буде з нами бігати. На старт, увага, марш!
І ми біжимо на пробіжечку.
Ляля, до мене! Ми на пробіжці.
Да, нам дуже повезло. І з нами біжить ця Бела.
Лялька.
Грязнуща Бела і чистесенька лялечка. Може, я краще волоси розпущу, знаєш?
Не знаю.
Да. Стоп, стоп, стоп. А ні.
Стоп! Всім цей.
Може бігти. Я розпустила волоси, но потім.
Сім з чимось у нас була тривога. Ну, коротше, в 7:45 вже була тривога. Я така думаю, ну супер, побігаємо разом з шахедами. Що тут такого? Нічого такого. Обычного.
Зараз ми чуть-чуть проходимо.